Про китайський фактор нам розповість Аліна Гриценко, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Аліно, вітаю вас в нашому етері, і це вже... Чи чуєте?
Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Так, що добрий вечір.
Так, дивіться, Сі Цзіньпін досі ще перебуває в Європі. Візит його завершиться, здається, 10 травня, і Угорщиною. А нас цікавить, що ж відбувалося у Парижі, власне. Останній візит, як ми знаємо, був Сі Цзіньпіна у 2019 році. Це була Італія, тепер ось Париж. І тоді інша була ситуація на континенті. Так, війна тривала, російсько-українська, але не в таких масштабах. І тепер це велика війна, і Сі Цзіньпін тепер в таких умовах відвідує Париж. Які завдання, власне, ставить перед собою Пекін, Китай, Сі Цзіньпін в рамках цього візиту до Європи і конкретно в Париж?
Ну, перше, що треба сказати, що цей візит до Парижа – це візит у відповідь. Як ми пам'ятаємо, Еммануель Макрон був з візитом у Пекіні минулого квітня в минулому році, і тоді його зустрічали досить помпезно, скажімо так. Особливо варто згадати той факт, що він там був разом з Урсулою фон дер Ляєн, і якось непомітно пройшов візит саме Урсули фон дер Ляєн до Пекіна. От Макрона зустрічали там досить поважливо, і навіть в неформальній обстановці вони з Сі Цзіньпіном випили чаю. Сі Цзіньпін з'явився на публіці без краватки. Це такий був досить цікавий дипломатичний жест на користь Еммануеля Макрона. <clears throat> І, власне, тоді Франція та Китай заключили цілий ряд домовленостей в сфері торговельно-економічній. Макрон тоді прибув в Китай з цілим десантом бізнесменів. І, власне, їх цікавило на той момент саме продовження торговельно-економічної співпраці. На сьогоднішній день Європейський Союз, хоча й визнає Китай системним суперником, і під цим мається на увазі різні погляди між у Європейського Союзу та Китаю на світоустрій, але при цьому, враховуючи економічну потужність Китаю, звичайно, що європейські компанії зацікавлені в тому, аби виходити на китайський ринок, що доволі складно, враховуючи рівень протекціонізму, але ключові європейські держави, такі як Франція і Німеччина, до речі, не полишають спроб, підтримують комунікацію з Китаєм.
Угу.
От також нещодавний візит Олафа Шольца до Китаю про це свідчить. Тому це був з боку Сі Цзіньпіна дипломатичний такий жест у відповідь. І, скоріш за все, на порядку денному найголовніше питання було саме торгівля, бізнес, а, звичайно, що геополітичні такі чутливі питання і гарячі точки вони також обговорили не тільки російсько-українську війну, але і конфлікт, який наразі розвивається в на Близькому Сході між Ізраїлем та Палестиною. Тому це, в принципі, досить такі стандартні речі. Важливо, що також зустрілися вони з Урсулою фон дер Ляєн, і від цього разу від пані фон дер Ляєн ми почули певною мірою, можна сказати, навіть компліменти на користь Китаю, враховуючи, що її риторика відносно Пекіна досить витримана, досить жорстка, але цього разу вона навіть похвалила Сі Цзіньпіна за те, що він зробив свій внесок і повпливав на Російську Федерацію в контексті ядерного шантажу.
Угу. А дивіться, як нині можна, в принципі, описати ці взаємини Європейського Союзу з Китаєм? Це вони більш якісь тяжіють до якоїсь ворожнечі, там, конкуренції, чи це більше про співпрацю якусь економічну, можливо, навіть поглиблення цієї співпраці?
Європейський Союз так має таке тривимірне ставлення до Китаю. З одного боку, визнають вони Китай системним суперником, тобто це в контексті цінностей, розуміння того, що Китай має інший погляд на світоустрій. Там в Китаї, наприклад, не вважають, що демократія в кожній країні різна, і ліберально-демократичні цінності – це дуже широке поняття, і воно не обов'язково повинно бути в європейському вимірі, воно може бути, знову ж таки, різним. Сі Цзіньпін каже про те, що не буває поганих країн, кожна країна хороша по-своєму. Тобто в них різне бачення на світоустрій, на те, як взагалі країни повинні функціонувати і співіснувати. З іншого боку, визнають вони Китай конкурентом, і це в тому числі і в економіці, і основна задача, яка на сьогоднішній день стоїть перед Європейським Союзом в контексті торговельно-економічному, це зниження асиметрії в торгівлі, тому що зараз ця асиметрія досить, досить суттєва і вона на користь Китаю. Це дуже бентежить Європейський Союз, тому що всі розуміють, що зберігається вірогідність того, що Китай може здійснити якусь зовнішню інтервенцію стосовно Тайваню, і тоді доведеться досить раптово і швидко згортати всю цю торговельно-економічну діяльність. І для того, аби не було такого шоку, як було з Росією, наприклад, що довелося там буквально overnight згортати торгівлю енергоресурсами, щоб російська економіка, щоб європейська економіка не відчула якогось шоку від цього, вони зараз намагаються слідувати стратегії декаплінгу, в тому числі намагаючись таку більш справедливу торгівлю вести з Китаєм. І, тобто, конкурент, системний суперник і партнером вони його визнають так само, тому що Китай все ж таки держава велика, держава, яка економічно потужна і має досить суттєвий геополітичний вплив в певних сферах діяльності.
Угу.
Наприклад, партнером Китай є в екологічній сфері, тобто визнають в Європейському Союзі, що досягнути і боротися зі змінами, з наслідками зміни клімату без Китаю буде досить складно.
Дивіться, оце все, що ви вище перерахували, це як і десь суперник, десь вони торгують. З Росією так само ж відбувалося. Оце Північний потік з німцями, так, і ці всі мирні якісь намагання, ну, умиротворити якось Путіна. Це все продовжувалося від 2014 року всілякими самітами і так далі. Економічна співпраця відбувалася так само. Чи не вийде тут оце таке з Сі Цзіньпіном? Ну, ви вже перерахували ці фактори, наприклад, Тайвань, який може статися.
На сьогоднішній день, попри те, що зберігається вірогідність такого розвитку подій, такого сценарію, що Китай все ж таки вирішить окупувати, взяти Тайвань за 3 дні умовно, ця вірогідність на сьогоднішній день є невисокою з декількох питань.
Угу.
По-перше, Тайвань ще не перейшов ті червоні лінії, які були визначені Пекіном, а саме не оголосив про зміну дипломатичного статусу і фактично немає жодної причини для Тайваню цього робити, тому що Тайвань де-факто функціонує як незалежна суверенна держава, має дипломатичні контакти з кількома державами, дипломатичні відносини я маю на увазі, продовжує торговельну співпрацю, в тому числі і з самим КНР, так, і з Україною в тому числі. Тому про зміну дипломатичного статусу не йдеться, і нинішній лідер Тайваню, так само новий президент, так само визнає, що немає в цьому необхідності. Самі тайванці зараз вже визнають Тайвань як незалежну державу, не ідентифікують себе як китайці, як це було ще, наприклад, там 20-30 років тому. Тобто ми зараз фактично могли спостерігати останніми десятиліттями народження нової нації. А навіть якщо таке відбудеться, для Китаю, враховуючи ті шалені наслідки негативні, які Китай отримає в результаті воєнної інтервенції або якоїсь там операції спеціальної воєнної проти Тайваню, а наслідки будуть досить суттєвими економічними. Китай розуміє на сьогоднішній день, що Захід об'єднаний, західні країни об'єднані і обов'язково не залишать такого роду дії без відповіді. Китай отримає шалені санкції. Для Китаю навіть такого роду воєнні дії будуть невигідними. Скоріш за все, Китай обмежиться блокадою острову, що буде вже проблематично для Тайваню, тому який є островом, залежить від імпорту, залежить від енергоімпорту на 90%. Тому плюс для Китаю на сьогоднішній день, тобто мінуси переважають плюси в контексті потенційної окупації і агресії проти Тайваню. Але все ж таки вірогідність зберігається, тому що Китай продовжує нарощувати обороноздатність, продовжує розвивати збройні сили, продовжує, скоріш за все, розвивати і ядерний арсенал з метою досягнути паритету зі Сполученими Штатами Америки, тому що це досить вагомий чинник.
для Китаю, які конкурують із Сполученими Штатами за глобальне лідерство в тому числі. Тому на сьогоднішній день така вірогідність малоімовірна, але вона завжди враховується. Ніколи не можна знати напевно, так само як власне з Російською Федерацією, але знайти такого лідера, як російський президент, який був би настільки, мав би таку обсесію стосовно тієї чи іншої країни або суб'єкта чи об'єкта міжнародних відносин, дуже важко. І, судячи з усього, для Сі Цзіньпіна на сьогоднішній день в пріоритеті є збереження китайської економіки, розвиток китайської економіки, тому що, власне, на цьому і базується влада Комуністичної партії Китаю, тобто на постійному зростанні економіки, добробуту населення, на постійному скороченні бідності. І саме на внутрішніх проблемах Сі Цзіньпін наступними роками, скоріш за все, і буде сконцентрований, і, в принципі, такий висновок можна було і зробити навіть з його новорічного звернення до нації. Це, в принципі, найбільш такий вірогідний варіант, але, звичайно, що якогось чорного лебідя ми не можемо виключати. Тому Європейський Союз ставиться до Китаю так обережно, з одного боку, намагаючись все ж таки підтримувати торговельно-економічні відносини, які є вигідними, особливо для ключових європейських держав, і для Німеччини, і для Франції, але при цьому, звичайно, вони враховують, що потенційно щось може піти не так.
А дивіться, от ви згадуєте економіку Китаю. Я от дивився, що в них там не все таки добре з цією економікою. Які там справи в них взагалі з цим?
Сказати досить важко, тому що навіть ту інформацію, яку вони публікують, ту статистику, яку ми бачимо, все одно їй не можна довіряти, тому що цензура шалена, деяку статистику вони не публікують взагалі. Наприклад, вони перестали публікувати дані щодо рівня безробіття серед молоді, скоріш за все, тому що там досить чутливі цифри. Тому ми можемо зробити висновок, що певні проблеми є в китайській економіці, і це одна з причин, чому Китай настільки зацікавлений в Європейському Союзі як в економічному партнері, і особливо в лідерах, так, Європейського Союзу, це Німеччина та Франція, як одні з найпотужніших економік світу. Тому вони готові навіть йти на певні поступки для китайських, для, перепрошую, німецьких та французьких компаній. Про це так само і говорив і Макрон на зустрічі з Сі Цзіньпіном, і Шольц, коли був у Пекіні, тому що рівень протекціонізму досить високий, там є несправедливі, не по-європейські такі умови для працівників, і це те, що, зокрема, французький лідер і німецький намагаються вирішити з Китаєм. А Китай готовий до відкриття свого ринку і готовий до залучення інвестицій.
Угу.
Тоді роль Китаю у російсько-українській війні. Та ж Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми розраховуємо, що Китай використає увесь свій вплив на Росію, щоб покласти край російській загарбницькій війні проти України. А от яким чином може Сі Цзіньпін впливати на Путіна? Як це може відбуватися взагалі? Які є важелі в Китаю на це? Чи нема взагалі ніяких і нема на що розраховувати там?
Китай на сьогоднішній день відіграє роль спостерігача, який сидить собі на великій китайській стіні і просто дистанціюється від цього питання. Сі Цзіньпін постійно про це нагадує, говорячи про те, що Китай не є учасником цього конфлікту, не є першопричиною цього конфлікту і так далі.
Угу.
Вплив насправді на Росію досить обмежений, і особливо, коли ми говоримо про якийсь персональний вплив з боку Сі Цзіньпіна на Путіна, ми дуже часто його завищуємо і переоцінюємо. Дійсно, Китай має на сьогоднішній день певні інструменти, які міг би теоретично застосувати для того, аби трошки на якийсь відсоток погіршити ситуацію спроби Росії продовжувати спонсорувати війну, наприклад, обмежити якийсь там експорт якихось матеріалів. Але з іншого боку, наприклад, якщо ми говоримо про обмеження експорту, найбільш такими критичними ресурсами є, наприклад, дрони, запчастини для дронів. Але Китай може сказати, ну дивіться, ми же ж не тільки Росії це постачаємо, але й Україні. І це відомий факт, що ми продовжуємо закупати китайські запчастини для того, щоб виготовляти дрони самостійно тут, в Україні. А з іншого боку, ну, тобто в Китаю такі інструменти досить обмежені. І навіть те, що Китай міг би застосувати, воно би суттєво ніяк не вплинуло б на ситуацію на фронті, на спроможності Росії продовжувати цю війну. Плюс Китай тільки нарощує ці інструменти впливу і тиску на Російську Федерацію, тому що Росія поступово стає фактично економічним васалом для Китаю, і цей тренд буде розвиватися і надалі, і пізніше вже Китай зможе конвертувати цей економічний вплив у політичний і вже диктувати свої якісь умови гри. Але це, звичайно, справа не одного дня. Плюс треба розуміти, що Китай не буде робити щось просто так. Для Китаю важливо так само отримати якийсь бонус. Якщо Європейський Союз або Сполучені Штати просять Китай навіть ці такі маленькі кроки зробити для того, аби обмежити співпрацю з Російською Федерацією, Китай запитує, а ви нам що? Можливо, ви там знімете санкції для якихось наших компаній, які були накладені. Можливо, ви дозволите нам розморозити інвестиційну угоду з Європейським Союзом, яка була заморожена в 2021 році через там конфлікт за, знову ж таки, ціннісного характеру, через проблему в Сіньцзян-Уйгурському автономному районі. Може, ви все ж таки, як, наприклад, Еммануель Макрон, визначити, що потенційна ескалація ситуації в Тайванській протоці – це не ваша справа, це все ж таки наша внутрішня справа. Може, ви якось зміните до нас ставлення. Тобто для Китаю важливо розуміти, які пряники Китай може отримати для того, аби застосувати батог проти Російської Федерації.
Угу.
Але, знову ж таки, там на сьогоднішній вплив досить і досить обмежений, але він поступово зростає.
Добре, а дивіться, чи можуть бути там в подальшому якісь перспективах, коли цей політичний тиск збільшить Китай, от чи не зможуть вони, наприклад, претендувати на якісь російські території?
На сьогоднішній день я не бачу якоїсь мотивації для Китаю для того, аби претендувати на території. Тобто в Китаю є певного роду незакритий гештальт стосовно Тайваню, але і там не все так чудово для Китаю позитивно складається. Я вже зазначала про те, що на Тайвані фактично вже утворена нова нація, які абсолютно категорично проти потенційного воз'єднання в лапках з Китаєм. Тому тут для Китаю постає питання, що робити далі, навіть якщо вдасться окупувати Тайвань. З Російською Федерацією ще складніше. Для чого ці взагалі нові території, навіть якщо ми говоримо про умовно ті території, які свого часу забрала Російська імперія, так? Для чого це, як це інтегрувати, як інтегрувати суспільство, це досить складне питання, і для Китаю, ну, не є такого немає такого принципового питання, а як розширити території. Це категорії, якими мислить російський президент, але не китайські лідери, особливо коли йдеться про чужі території, фактично, так?
Угу.
Тобто там, де зовсім інша культура, зовсім інша мова, як інтегрувати суспільство, там як умовно навчити їх китайській мові і так далі. З Тайванем навіть зараз важко на сьогоднішній день, і це ще одна причина додаткова, чому Китай не поспішає вдаватися до якихось радикальних кроків стосовно Тайваню, тому що окупувати землі, окупувати території, а дальше що? Тобто окупувати заради окупації – це не та стратегія, з якої Китай міг би отримати вигоду.
Добре, дивіться, ще такий фактор, що ще Урсула фон дер Ляйн зазначала ж таки, що Сі Цзіньпін, вона сказала, відіграв важливу роль у деескалації російських безвідповідальних ядерних погроз. Чи буде далі цей важель світу китайський зберігатися щодо цих ядерних російських погроз, які ми ось чули буквально днями?
Ядерне питання досить принципове для Китаю, тому що Китай – це все ж таки держава ядерного клубу, яка продовжує наполягати на тому, що правила режиму нерозповсюдження повинні зберігатися. Для Китаю потенційний ядерний шантаж з боку Російської Федерації невигідний з кількох причин. Одна з них – це КНДР, тому що КНДР, яка так само володіє ядерною зброєю, дивиться на поганий негативний приклад Російської Федерації, вдається так само і до ядерного шантажу, і до тестових ракетних запусків в бік Японського моря, і збільшує ту загрозу, яка без того існує для Південної Кореї, для Японії, для регіональних держав.
Це спонукає своєю чергою до дискусії в Південній Кореї та в Японії, а чи не варто розвивати і розробити власний ядерний арсенал? Або, якщо не власний ядерний арсенал, то принаймні збільшити присутність Сполучених Штатів Америки в регіоні, або, наприклад, добитися розташування американської ядерної зброї на території тієї чи іншої держави. І це досить суттєва проблема для Китаю, тому що в будь-якому сценарії, тобто поява ядерної зброї тієї чи іншої держави, тим паче, що Південна Корея та Японія – дві країни, які можуть розробити ядерне озброєння у відносно короткі терміни. В Південній Кореї, в принципі, була воєнна ядерна програма, таємна, причому вони мають для цього ресурси. А ще гірше – це збільшення присутності Сполучених Штатів Америки. В Японії є досить потужний американський контингент, 50 тисяч американських військовослужбовців. У Південній Кореї є американський контингент, на Південній Кореї, на території Південної Кореї розташовані американські системи ПРО ТЕТ, які Китай вважає спрямованими проти себе, а не проти КНДР, і це досить проблематично для Китаю. Китай, який активно намагається обмежити присутність США в регіоні, і тут, власне, отримує, в принципі, зворотній ефект фактично. Плюс режим нерозповсюдження, який так активно розхитує Російська Федерація, буде проявлятися і в незаконній торгівлі озброєннями, в ризику того, що ядерне озброєння можуть отримати, наприклад, терористичне угрупування і так далі, і так далі. Тобто для збереження режиму нерозповсюдження і адекватна поведінка в цьому контексті з боку ядерних держав є принциповим питанням для Китаю. І саме цей пункт формули миру про ядерну безпеку Китай, скоріш за все, буде найбільш активно підтримувати. Тому так, принциповість в контексті ядерного питання для Китаю залишиться актуальною і в подальшому.
Добре, пані Аліно, тоді вже на завершення про Угорщину, оскільки Сі Цзіньпін завтра буде з візитом в Угорщині, буде зустрічатися з Орбаном. Що тут очікувати і навіщо тут такий партнер, не знаю, економічний, як Угорщина? Ми знаємо, що Угорщина проросійська, Сербія, вона теж проросійська. І тут Сі Цзіньпін їде після Франції саме в ці дві країни. Навіщо це робиться?
Ну, я би сказала, що Угорщина більшою мірою проугорська, Сербія просербська, тому що після початку повномасштабного вторгнення Сербія, наприклад, відмовилася від російського озброєння, перейшла на китайське.
Угу.
А Угорщина своєю чергою також продовжує реалізовувати власні національні інтереси.
Угу.
Орбан антиєвропейський, якщо ви вже якийсь термін такий обирати, то да, він дозволяє собі поводитися так, як він поводиться, і враховуючи, що ця поведінка карається певною мірою, він прагне насолити Європейському Союзу, розвиваючи стосунки з ключовим конкурентом, все ж таки, системним суперником першочергово.
Ну, окей.
Він отримує від Китаю інвестиції в інфраструктуру і стає фактично новими воротами для Китаю в Європу.
активним промоутером китайських інтересів в Європейському Союзі, таки свого роду троянським конем, і при цьому не страждає особливо від обмеження до фінансів з боку Європейського Союзу. Китайці досить активно користуються, тому що такого роду країни, які будуть в подальшому просувати якимось чином китайські ініціативи на континенті, це досить і досить вигідно. Тому коли аналізувати стосунки Угорщини та Китаю, тут треба виходити не з питання, для чого Китаю Угорщина, а для чого Китай Угорщині.
Угу.
А Угорщина отримує досить багато вигід, інвестиційних і так далі.
Зрозуміло. Пані Аліно, вам дуже дякую за ваші роз'яснення, за ваш час, який ви для нас виділили. Слава Україні!
Героям слава!
Так, з нами була Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Отже, як ви побачили, що